Таку штуку знайшов. Колись хтось зробив собі домик між ёлками, між ялинками. Головченка. Дуже гарно, але це було колись і дуже давно. Все побито, розтрощено і давним-давно забуто. Шкода. Я так розумію, тут було все. Такий будиночок був. Була скамічка, все, костровище палили. Дуже гарно, але шкода. Шкода. Тут на сміття, напевно. Ну, молодці, хоч це зробили, яму на сміття викопали спалювати, але давним-давно тут нікого не було, тому що все розвалено. Повиїжджала молодёжь. Старим нахер не надо, а молоді в інтернеті. Їм це не цікаво. До речі, тут посадка, тут все рівненько і садились дерева колись. Дуже гарно. Краса.